Мої вітання всім кіноманам та кіноманочкам. Сподіваюсь, ви добре відпочили? За вікном вже дощі, але ми підкажемо вам, на яких кіносеансах можна сховатися цього тижня з сьомого по тринадцяте вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Почнемо ми з американського фільму жахів «Видіння». Головними героями виступає молода сімейна пара, у якої настав той самий щасливий час, якого вони так довго чекали. Справа у тому, що вже ось-ось на світ повинна з'явитися їх перша і довгоочікувана дитина. Так вийшло, що коханий чоловік героїні зобов'язаний відправитися на ферму, яка знаходиться чорт зна де. Фермі не багато не мало близько ста років, а всі, хто раніше тут проживали, займалися лише однією справою – вирощуванням винограду. І ось, скучивши, жінка вирішує зібрати речі та відправитися до свого чоловіка, щоб завжди бути поряд. Але як тільки настає перша ніч, її починають відвідувати незрозумілі видіння. А саме їй бачаться всілякі примари невідомих для неї людей. А зовсім скоро все, що ввижалось, починає збуватися. Повнометражна анімаційна картина, яка в дві тисячі п'ятнадцятому році отримала продовження у вигляді анімаційного серіалу «Кунг-фу Кролик. Володар вогню». Жив собі на світі кролик, звичайний білий пухнастий звір. І не знав він, що в долі на нього великі плани, поки не спіткнувся на вулиці об несвідоме тіло мавпи. Добрий самаритянин підібрав дідуся і майже відразу зрозумів, що даремно він це зробив. Замість подяки той зібрався відкидати кінці, а перед цим обдарував рятівника великою місією з порятунку Китаю від страшного зла. Майстер благополучно відійшов в інший світ, так і не уточнивши, що ж за напасть така на країну насувається. Довелося пухнастику жваво збиратися в Пекін, щоб дізнатися, що мавпа взагалі мала на увазі. Цікаво, до речі, прем'єра мультфільму «Кунг-фу Кролик» відбулася ще одинадцятого липня дві тисячі одинадцятого року в Китаї. Фільм Люка Бессона «Перевізник. Спадщина» від режисера Каміля Даламарра, який вже встиг попрацювати над розкрученими проектами Бессона, знявши, наприклад, тринадцятий район, Цегляні маєтки. Френк – висококваліфікований перевізник, кращого знайти ну просто неможливо. Ставки високі, технології на найвищому рівні, але правила все ті ж. Ніколи не змінювати умови угоди, ніяких імен і ніколи не відкривати вантаж.
Френка наймає красуня Ганна з трьома чарівними спільницями, але він швидко розуміє, що його водять за ніс. Ганна і її команда викрадають батька Френка, щоб змусити його допомогти їм розібратися з групою безжальних торговців людьми. Цікаво, що батька на цей раз зіграє Рей Стівенсон, актор набагато більш відомий, ніж сам Ед Скрейн. Прославився Стівенсон після ролі легіонера в культовому серіалі ейч бі о «Рим». А на черзі російський фільм жахів «Пікова дама. Чорні обряди», де компанія підлітків вирішує перевірити містичну легенду і викликати пікову даму. Вони не могли в це повірити, але ритуал спрацював, і вони побачили відображення зловісного обличчя в дзеркалі. Батьки підлітків, звісно, не надають значення розмовам дітей, поки одного разу при загадкових обставинах не гине хлопець, який і викликав даму. Ні діти, ні їх батьки навіть не підозрюють, з яким могутнім злом вони зіткнулися. Ну і як завжди, для найбільш нетерплячих повідомляємо, що вже в середу допрем'єрний показ фільму «Видіння», а також давайте не забувати про прем'єри минулого тижня. Політична драма Остіна Старка «Втікач», де політик Колін Прайс прагнув побудувати кар'єру, але у нього не було приводу голосно заявити про себе. Фільм отримав тридцять відсотків на томатах та тридцять дев'ять відсотків на метакритику. «Таксі» – фільм, який його режисер Панахі створив після арешту за антиурядову діяльність і всупереч забороні займатися кінематографом. І за це він отримав неймовірні сто відсотків на томатах та не менш фантастичні дев'яносто чотири бали на метакритику. «Хітмен. Агент сорок сім», головну роль в якому повинен був виконати Пол Уокер. Фільм отримав на томатах солідні, а ні, не солідні, сім відсотків на томатиках та двадцять дев'ять балів на метакритику. Ну а наступного тижня чекаємо наступні картини. Фільм, у основу сценарію якого ліг роман Джеймса Дашнера «Той, що біжить лабіринтом випробування вогнем». Американський трилер «Подвійна гра», де професійний гравець у покер укладає парі з таємничим незнайомцем і вступає у небезпечну гру. Невиправний бабій Джейк підтримує дружбу з милою шахрайкою Лейні, яка також не здатна бути вірною другій половинці. І це все можна побачити у фільмі «Кохання без зобов'язань». Мелодрама «Казка казок» про готичний світ, який населений магами, королями, принцесами та велетнями.
Комедія «Сюрприз», у якій ексцентричний мультимільйонер підписує угоду про припинення свого життя. До речі, якщо минулого тижня ви переглянули якусь кінострічку, поділіться з нами враженнями у коментарях. А на сьогодні у мене все. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та чекайте наступний випуск рівно за сім днів. До зустрічі!